Сьогодні ми хочемо вас познайомити з нашою лабораторією, яка знаходиться на території Центральної районної лікарні. В нас працює в лабораторії лаборанти з вищою категорією. На сьогоднішній день ми маємо можливість надавати платні послуги, якими можуть скористуватися пацієнти, які не мають декларацій або хочуть самостійно провести обстеження свого стану здоров'я. Платні послуги надаються з метою більш повного задоволення потреб пацієнтів, максимального використання потенціалу лікарні та отримання додаткового джерела фінансування для розвитку і покращення матеріально-технічного стану лікарні. Платні послуги та калькуляція на ці послуги розроблена з метою того, щоб розширити наш спектр надання послуг в нашій лікарні, а також ціна за ці лабораторні дослідження значно менша, ніж у приватних лабораторіях.
Клініко-діагностична лабораторія нашої лікарні складається з чотирьох відділів. Перший – це загальноклінічний, другий – біохімічний, цитологічний і імуно-серологічний відділ. Співробітники нашої лабораторії обслуговують хворих стаціонару і пацієнтів поліклініки. КДЛ оснащена сучасними приладами. Щорічно вимірювальна техніка проходить метрологічний контроль згідно графіку повірок. 2014 року наша лабораторія приймає участь в міжнародному контролі якості, який проводить компанія Biosystem Барселона, Іспанія. Щомісячно результати контрольних відправляються до Іспанії. Реактиви та контрольні матеріали у нас високої якості. Всі відповідають контролю і всі мають сертифікати. Всі дослідження виконуються на місці, нікуди не відправляються, і результат ви можете отримати наступного дня. Режим роботи лабораторії для платних досліджень з 8 до 14:00 щоденно, крім неділь.
Тому ми вас запрошуємо до нас в лабораторію і отримувати від нас якісні послуги.